Привіт! Ласкаво просимо! Сьогодні ми розберемо одну з найчастіших головоломок в англійській мові – коли ж казати will, а коли going to. Знаю, це може збивати з пантелику, але не хвилюйтеся, ми розкладемо все по поличках. І до кінця цього відео ви будете точно знати, що і коли казати. Ось наш план. Почнемо з того, чому взагалі виникає ця плутанина. Далі швиденько розберемо граматику, а потім найцікавіше – порівняємо їх використання. Трохи попрактикуємось разом, і наприкінці я дам вам просту шпаргалку на всі випадки життя.
Гаразд, починаємо. Отже, майбутнє в англійській. І перше ж питання, яке виникає: ну навіщо їм аж два способи говорити про одне й те саме? На перший погляд це здається дивним, але повірте, у всьому є своя логіка, і вона набагато простіша, ніж здається.
Подивіться на ці два речення. I will study English та I am going to study English. Яке з них правильне? Ну, насправді, обидва. Але між ними є один маленький, але дуже важливий нюанс. І саме в цьому нюансі й криється вся суть. Давайте розбиратися.
Добре, перш ніж ми зануримось у значення, давайте швиденько пройдемося по граматиці по цих будівельних блоках. Не хвилюйтеся, тут все абсолютно елементарно.
Почнемо з will. Тут все максимально просто. Формула така. Беремо хто або що, ставимо після нього will, а потім дієслово, як воно є, в його найпростішій формі. Наприклад, I will help. Легко, правда?
Тепер be going to. Схема схожа, але трохи довша. Знову беремо підмет, потім додаємо потрібну форму дієслова to be, ви ж пам'ятаєте, am, is або are. Після цього йде сам вираз going to і знову просте дієслово. Наприклад, we are going to visit.
Гаразд, з граматикою розібралися. Це була легка частина. А тепер найцікавіше – у чому ж різниця? Почнемо з ситуації, коли ми приймаємо якісь рішення. Саме тут вона проявляється найяскравіше.
І тут є золоте правило. Якщо рішення спонтанне, прийняте ось просто зараз, в цю секунду, це will, це імпульс. А якщо це план, який ви обдумали заздалегідь, ще до розмови, і тепер просто про нього повідомляєте, це going to.
Подивіться на цей діалог, він ідеально все показує. Таня каже «I'm going to see a new play». Це її план. Вона вирішила це раніше. Але коли Лаура реагує, Таня миттєво приймає нове рішення. «Okay, I'll get you a ticket too». Це чистий імпульс. Все просто. План – це going to, раптове рішення – це will.
Добре, з рішеннями розібралися. А що з прогнозами на майбутнє? Тут логіка трохи інша, але теж дуже чітка. Вся справа в тому, на чому базується ваш прогноз – на відчуттях чи на фактах.
Якщо ваш прогноз – це просто ваша думка, віра, інтуїція, щось, що ви просто думаєте або відчуваєте, сміливо використовуйте will. Але якщо ви бачите докази прямо перед собою, от як у прикладі, подивись на ті хмари, це вже не просто думка, це очевидний факт. Тому ми кажемо «it is going to rain».
Так, теорія – це добре, але найкращий спосіб все запам'ятати – це, звісно, практика. Готові? Зараз буде невеликий тест. Я показую речення, а ви обираєте правильний варіант.
Ну що, поїхали?
І так, завдання номер 1. Look at that big black cloud. I think it. І дієслово rain. Що тут буде? Will rain чи is going to rain? Подумайте, на чому базується цей прогноз.
Правильно, it is going to rain. Чому? Бо ми бачимо доказ – величезну чорну хмару. Супер! Рухаємось далі.
Окей, наступна ситуація. Уявіть, хтось каже: «Молоко закінчилось», а ви відповідаєте «О, я» і дієслово get. Це заздалегідь продуманий план чи миттєва реакція?
Звісно, I will get. Ви ж не планували, що молоко закінчиться? Це рішення народилося просто зараз. Молодці, залишилось останнє завдання.
І фінальне. Вам пропонують зустрітися, а ви відповідаєте: «Вибач, не можу. Я», дієслово see, лікаря. Ну що, це план, який вже був у вашому щоденнику?
Ви просто профі. I am going to see the doctor. Запис до лікаря – це класичний приклад попереднього плану. Чудова робота.
Ви великі молодці. А тепер, щоб усе це точно відклалося в голові, давайте подивимось на фінальну підсумкову табличку.
Отже, дивіться, Will – це все про спонтанність і особисте. Рішення прийняте зараз. Прогноз, що базується на думці. Обіцянка, що народилася в моменті. А going to – це про підготовку і факти. План складений раніше, прогноз, що базується на доказах, які ми бачимо. Бачите логіку? Імпульс проти плану, думка проти доказів.
І наостанок невелике завдання для вас. Прямо зараз подумайте про свої вихідні. Що ви вже запланували? Правильно, це буде I'm going to. А тепер подумайте, якою, на вашу думку, буде погода. Це вже буде I think it will be. Спробуйте, адже практика – найкращий спосіб навчитися. Дякую за увагу і до зустрічі!